Так, ви дуже цікаво зауважили різницю, ну, особливо цікаво мені було послухати про різницю сприйняття між радянською та моделлю та сучасною російською моделлю. І мені стало дуже схожим сучасна російська модель на модель китайську, тобто цю концепцію небесного мандату, яка у них присутня, оця непорушність, тисячолітність китайської цивілізації. Чи, як ви гадаєте, чи пов'язано це якось, власне, чи наслідує в цьому плані Росія китайську модель, чи вона, власне, її просто перевинайшла для себе в своїх умовах?
Незважаючи на те, що в головній ідеології Росії написано, що Росія – це третій Рим, так, і там четвертому не бувати, але фактично третій Рим ми, а не Росія. Ну, згідно нашого історичного розвитку, там існувала Римська імперія, Візантійська імперія, а потім традиції Візантійської імперії були передані якраз Києву, а зовсім не Москві. Ну, але це вже нюанси. Справа в тому, що ці вічність такої, непорушність, така тягловість якоїсь імперії, це більш характерне не тільки для Китаю і не тільки для Росії, це більше характерне для Сходу. Ну, Схід він взагалі такий більш вічний, монументальний за своєю сутністю. Тому ті традиції, які були взяті від Золотої Орди і які активно потім вносилися в існування Московської держави, Московського царства, вони взяті саме звідти. Тому якраз оцей східний варіант непорушності, вічності, такої неспішності за своєю суттю, воно взяте саме звідти, на мій погляд. Тому воно і схоже в Китаї, воно схоже і в Московії. Тим більше тут ще й поєднання таких. З одного боку це східний такий напрям, з іншого боку, ну, скажімо так, існування комуністів як такових, комуністичної держави, воно продовжує своєрідну цю традицію. Хотілося б підтягнути Японію, але там трошечки не так. Воно десь так до Другої світової війни, напевно, приблизно так і було, але вони потім пішли трошечки іншим шляхом. Далі.
Тобто, таким чином, Росія по факту демонструє, що вона належить до східної цивілізації, як я зрозумів, так?
Так.
Мгм.
Дякую.
Перепрошую, а на Заході не було імперій Римської?
Були імперії,
І Священної Римської імперії, Карла, і Отона.
але справа
Тобто також імперії.
на
Можливо, наш шлях якраз стати Третім Римом, якщо ми з Візантії перейняли те, що потім забрали росіяни.
імперії, але вони не були безкінечні. Вони, в принципі, достатньо кінечні за своїм розвитком. Ми бачимо чіткий кінець Римської імперії. Ми бачимо чіткий кінець Австро-Угорської імперії. От вони закінчилися, вони розпалися, вони переформатувалися в щось таке інше, і на цьому імперія закінчилася. А все те, що пов'язано з Сходом, воно якесь безкінечне по своїй суті. От в цьому головна відмінність.
Ну так, але вони закінчились часом. Вони закінчились часом, а вони виникли раніше, ніж Московська імперія.
Ну, якщо Московську імперію тягнути від Золотої Орди,
Тобто, ну, Золота Орда не дійшла до Європи, ну, майже дійшла, да, до Польщі і Угорщини.
тому це світ.
Ну, тут, да, тут цікава ну, дискусія дуже цікава є про що поміркувати. Мабуть, тут щось в іншому. Як розглядати Річ Посполиту як форму демократичної імперії свого часу за площею?
Як врахувати Річ Посполиту, чи це імперія? Ні, це не імперія. Це просто, ну, як вона там, двоєдина, триєдина держава.
Ну, ні, ну вона була двоєдина, да, ну, але що таке імперія? Імперські риси були присутні речі.
Дивись, головний принцип імперії, наскільки мені отак відомо і зрозуміло, це однообразність. Ну, тобто, всі частини імперії, вони працюють за одним законодавством, так? У них є там певні намісники, які працюють за одним принципом. Є єдина армія, яка виконує ті чи інші функції. Це характерно для імперії. Те, що було в Речі Посполитій, це зовсім не імперія. Литва там гралася за своїми власними законами, Вітовт там хотів щось зробити своє, плюс українські землі там по-своєму розвивалися. Що, ну, от врахуйте, що в імперії, наприклад, в Римській імперії, десь там на віддалених територіях сформувалося щось таке, як варіант козацтва, яке фактично створило свою власну, ну, такий варіант державності. В імперії це не було б ні при яких розкладах, це було б знищено і роздавлено ще з самого початку. Імперія контролює на початку, особливо, далі трошечки гірше, свої території. Якщо вона перестає контролювати свої території, вона розпадається. В даному випадку Річ Посполита багато яких територій не контролювала від слова абсолютно. Вони були фактично прикордонними, на кордоні різних цивілізацій.
Тому Річ Посполита, ну, імперія однозначно.
Дякую. Ігор Володимирович, не чутно.
Є Ігор Володимирович.
Так, а у нього мікрофон виключен. О.
Так.
Да, о, включено.
Річ Посполита не до імперія. Намагалася, але не стала.
Ну, це вже інша справа.
Да. Ну що, молодь питання задала. Жінки.
Ух, у нас такий цікавий гендерний підхід. Молодь, чоловіки і жінки.
А то зараз ми з Кирилом Володимировичем почнемо задавати питання і жінкам слова не дамо.
Ну да, і час затягнеться.
Таня, яка Гаргау, так уважно слухала, я бачу. Нічого не хочеш запитати? Опа.
Ну, поки жінки розмірковують, там, до речі, ну, сучасна західна історіографія, ну, сучасна останні 30 років, відійшла від 476 року, нема такої у них дати, у них 500 рік.
Думаю.
Тому що ж імперія ж не загинула, там же ж Юстиніан завоював на початку 6 століття Італію, намагається відновити імперію.
Ну, трансформувалася, скажімо так.
Тобто зараз вони, у них такі 500, 1000, 1500, навіть 1492 нема.
У мене складається враження, що у них стало трошечки погано з історичною хронологією, ну, считають так собі, да? Ну, 476 дуже важко считати, 500, 1000, 500, 1500, ну, чудово.
Ну, круглої дати, да. Ну, да. Ну, я вважаю, що в 476 році для мешканців Італії майже нічого не змінилося фундаментально. В сенсі. От. А 476, ну, а заснування Рима то завжди взагалі питання дискусійне, коли там.
Ну, це міфологічно таке.
Да.
Гаразд. Якщо жінки ще розмірковують, тоді я. Пару реплік.
Будь ласка.
Тут я згоден з Кирилом Володимировичем. А, да, дякую. Дуже радий всіх бачити.
Да, дякую, Юрій Володимирович, да, також.
Дякую за лекцію. Цікаво було послухати. Не мій профіль, але все ж таки. Тут я згоден з Кирилом Володимировичем, що Російська імперія, вона ще не закінчилася, тому що склалася набагато пізніше, як інші імперії, європейські імперії. Тому далі буде.
Ось. Ну, це така репліка. З приводу, ще одна репліка з приводу 22-го року і 24 лютого. Да, я підтримую ту тезу, що пан Пуйло хотів показати всім, що він відновив Радянський Союз. Але, ну, те, що він з цим спав, я не думаю. І мріяв. Але думки у нього були такі. Як казав один мій знайомий, десь у році, мабуть, 15-му, я його вважав, я його сказав, що він агент ФСБ. Ось, він сказав, що ви тут, коли ми там, оця війна, оці от, ну, вона почала потроху притихати.
Та, яка в 14-му почалась, да, я так розумію?
Ну да, в 14-му році, а то був десь рік 16-17. А він каже, да що ви тут, та що ви спорите, тут в 20-21 году вже Росія буде.
Угу. Угу.
Ну, от так як ми були трохи на підпитку, ми не придали уваги до цих слів. Але потім десь у 21-му році ми це згадали і казали, ну що, Росії нема. Я вважаю, що воно повинно було бути десь в 19-му, 20-му, 21-му році напад Росії. А в 22-му Путін вже планував завоювати всі території, які входили до Радянського Союзу, і показати всім у 22-му році, що він відновив цю державу. Ось, тому я так гадаю, що це ковід трохи завадив, да, так, підгадив йому.
Завадив, да?
От, то було б все ще раніше. А тепер питання у мене. Там з приводу цих всіх класифікацій, там є таке, Юрій Вадимович, я тут трохи не зрозумів, ви, може, більше знаєте.
Угу.
Там Казаччина, Гетьманська держава, а потім такий 18 століття, а потім боротьба за незалежність і 19-й, початок 20 століття.
Да, це якщо ми беремо лише за етапами українського державотворення.
Так, да, етапи українського державотворення.
Є такий варіант. Так.
Так от, питання до вас таке. Коли ви вважаєте, що гетьманська держава занепала і повністю війшла до складу Російської імперії?
Там є декілька варіантів і є декілька дат. Я зараз можу просто сказати одну дату і запропонувати вам приєднатися до моєї другої лекції, яка буде у наступну п'ятницю. Бо друга лекція буде синергетичний підхід до українського державотворення. Вона буде достатньо цікава, там це буде питання більш конкретніше. Як на мене, для нас в такому сакрально-символічному варіанті був 1775 рік. Після того, як була захоплена Запорозька Січ, і от саме оця ячейка, основа формування козацького варіанту державотворення перейшла під контроль Російської імперії. От для нас це була повна втрата. А фактично там у мене є таке поняття напівдержавності, поняття коли Гетьманщина перестала бути уже 100% державою, це відбулося після 1709 року, після Полтавської битви.
Ну, так, зрозумів, дякую. І ви знаєте, тут посилання на якісь європейські періодизації і можуть нас привести до деяких іноді, я не знаю навіть, як це сказати. Ну, дивіться, от. Зараз ми кажемо, що ми Україна, що ось ми окрема держава.
Да. Так.
Я не заперечую. Ну, давайте ми з вами посперечаємось трохи, я там з різними спілкуюсь. Ось. І Московія на нас напала, вона хоче щось від нас.
Так.
Да, ну, так.
Вона хоче нас.
Да, вона хоче нас.
Нас. Однозначно.
Московія вважає, що це ісконна її територія. Тому що, тому що.
Так.
Ну, тому що. Ми не будемо казати тому. І якщо ми будемо брати приклади західноєвропейських держав, ми дамо Московії козир. В чому справа? Ну, візьмемо Францію і Альбігойські війни.
Ну.
Що там трапилось? Північна Франція захопила і розтрощила Південну Францію. Але Південна Франція була набагато розвиненіша, набагато давнішою культурно, ніж Північна Франція.
Історично, так.
Так, тому що міста Південної Франції були засновані в період грецької колонізації, а Північної Франції на кілька століть пізніше.
Да. А Північна Франція це там вікінги єдині.
Ось.
Ну там гали були.
І тут вони, зачекай, я тебе не перебивав.
Гали були.
І тому вони захоплюють, тому що кажуть, що то от їх. Ми тут колись існували в межах Римської імперії.
Угу.
Захоплюють. Все гаразд. Ми даємо приклад Росії сказати, що ось, це ж наша територія, ми її захопили колись, існували в одній імперії, і це наша територія. Візьмемо Британську імперію. Там взагалі жах. Візьмемо Іспанію. О, єдина Португалія. І герцогство Ліхтенштейн. Там начебто все гаразд, ніхто до кого нічого не міг. Але всі...
Португалія дуже далеко, вона так.
Ну, а Іспанія поряд. Незважаючи на те, що вони об'єдналися, там досить сильні рухи на роз'єднання йдуть, які підтримуються певними силами.
Так. В Іспанії дуже багато рухів на роз'єднання.
Тут у нас теж... До чого я веду? До чого я веду?
Каталонії і інші, так.
До чого я веду? Держава це велику роль грає економіка. Економіка, економіка і економіка. Це, ну, вона контролює, вона, ну, все. Ось. І тут ми, в принципі, ну, я не беру період руїни і то, що ми у 17 віці трохи просрали свою державність. У 21-му, ну, 18-21 рік 20-го століття теж трохи про державу.
Році.
Трохи вона не відбулася, так.
Да, трохи не відбулася. У 91-му році відбулася, але економіка. Ми взяли модель економічного розвитку не як у Західній Європі, а як у той Московії. І йшли до цього.
Тому що
Всі наші дії були пов'язані з цим. І вони тупо розвалили нашу економіку. Ми, лохи, або наше керівництво, яке треба посадити і розстріляти. Ось, вони йшли на поводу всього цього. І ми зараз, ну, і трапилось те, що трапилось. Ну, це логічний кінець. Тому що пан Єльцин, він скажімо так, ну, не був, може, таким амбітним щодо... Він, ну, по суті, він був однією з людей, яка розвалила той Радянський Союз. Знову збирати...
Звичайно.
Ну,
Радянський Союз у велику роль у його розвалі відіграла якраз Росія і її прагнення певної незалежності.
я ж кажу, що він був однією з людей, який розвалив Радянський Союз.
Да?
Ось.
Так.
І тому заново його збирати якось було не того. Ось. А його наступник, він був досить амбітний. І перше, що він прийшов, коли прийшов до влади, він почав збирати цю всю заново імперію. Друга чеченська війна, потім навала намагання відібрати шматок території України, я кажу про острів Тузла, чи Тузл, ось,
Да. Да, і плюс не забуваємо Придністров'я і все інше.
і так далі. Да. Оце це пішло. Чому тоді не схаменулося наше керівництво і не почало діяти якось по-іншому? Ну, тут вже це оцим надо розбиратися.
Ну, є базове питання, чому це не відбулося.
І тут ще один момент – це етнічний. Що таке Росія, що таке Україна і тому подібне. Ну, на жаль, відповіді на це питання ми не можемо отримати остаточного. Ну, це от, щоб розуміти. Але Московія – це фіно-угри. За Київської Русі йшла інфільтрація, як кажуть, як доводять і наші науковці українські, і науковці Московії, що йшла інфільтрація слов'янських племен на території фіно-угрів. Ну от.
Ну, може,
Те ж саме було з, скажімо так, ну, варязька теорія походження Київської Русі, нормандська теорія.
нормандська. Ну, але нормани асимілювалися достатньо швидко.
Ну,